Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу відремонтувати такий от сікатор. Тут він чіпляється до тички, відповідно, згинає, зрізає гілки. Що з ним не так? Дивіться, якщо ми тако подивимося уважно, бачимо пружину і болт, який трошки тут, дякуючи пружині, навскоси. Тут дві гайки, це вже я поставив. А придбав я його з таким болтом. Був один на все такий болт. Тут він пружина притискалась до цього. І при зрізці тут розходилось. Це йшло в бік від цього. І він не перерізав повністю. Кора лишалася і звісала гілка. Гілка звісала. Могло б бути, принаймні, отако, як я зробив, час від часу просто підтягувати цю гайку до цих. Але при детальному огляді його я зрозумів, що потрібно щось інше. Він сконструйований по-іншому. Зараз я розберу, покажу. Ну ось, майже розібрав. Лишається виняти пружинку із болтом. Так, пружинка з болтом винята. Дивіться, що має тут. Бачите, отвір не зовсім круглий, має такі пази. Цей же отвір круглий. Отже, я знайшов шпильку, а отвір тут на 10. На 10. І я буду знімати пази. Показую. Тут на 10. Отвір на 10. Зараз буду і шліфмашинкою, болгаркою зніму так по краях, аби він зайшов сюди, сюди. І гайкою зафіксувати. Ну, побачите все, як вже зроблю, ну, спиляю болгаркою. І так, друзі, все працює, бачите. Тут було зроблено дві контргайки. Ну і, звісно, тут зафіксовано. Зараз я відкручу, покажу, як воно тут виглядає.
Ось, бачите? Значить, камера передає. Тут було спилено і тут спилено. І ця гайка притягнула сюди. Ну, притягнула сюди цю частину. Таким чином, бачите, це рухоме. Тут болт разом з гайкою стоїть на місці. Тобто ходить разом з цією болт. А з цього вже боку, з цього боку, бачите як? Ну, не скажу, що воно там дуже гарно вийшло. Я інше хочу сказати, що такий сікатор — це лайно. Не купляйте їх. Вони не потрібні. Він може таки обрізати тонку гілку, ну я не знаю, ну максимум 10 мм. Товстіше він вам не обріже. Це, одним словом, гроші на вітер. Але я його відремонтував і буде при біді часом якусь тонку, аби драбини не брати, чим відрізати. Бачите, навіть тут. А, тут же ж пружина откинула. А до цієї пори. Навіть пружина якась така не потрібна, що <laughs> не може толком відкинути. Бачите, як сюди, то вона навіть вискакує. Тако не, ну, геть туди не зробите її. Отакий то сікатор. Добре, друзі. Не купуйте таких сікаторів, але відремонтувати, якщо то потрібно, щоб були контргаєння, ну, щоб зафіксований люфт був, щоб дуже близько. Я зараз прикручу пружину, вона не буде вискакувати. Все, на цьому відео буду завершувати. Ще покажу, ну не буду його завершувати, вірніше, ще покажу, як обрізає він гілку, ну, в такому стані, як є. Побачимо, як воно працює. Ну що, друзі, прийшлося дещо вдосконалити. Бачите, ось. Ось в цьому місці. На вулицю не йдемо. Там є вітер дуже міцний, бачите? Оце максимум десяточку відрізав ним. На більше цей сікатор не здатний. Дивіться, чому так надрізав? Тому що він постійно скидає сюди деревину і не обрізає. А якщо так, то гарно ріже. Ось дивіться. Бачите? Зараз, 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 щоб камеру видно було. Ось камеру видно. Дивіться. Бачите, вже. Ха-ха, ж камера скинула. Вибачайте. Бачите, але перерізав гарно. Гарно перерізав. Зараз ще один раз спробую так, щоб і в камеру видно було. І І не скинути її. Бачите, перерізає. Так що, у кого такі є, бачите, вісьмерку, десяточку він перерізає. Більших ні, пагонів навіть не беріться. Бо і його поламаєте, але обов'язково собі надріжте, в кого хто має такі проблеми. Бачите, будь-який сікатор має різати на початку. От, о. Бо якщо вже тут сюди він скине, вже не буде тієї сили. Виходить, як то пояснити? Зараз, зараз, секундочку, я візьму сікатора. Зараз візьму сікатора. Дивіться. Так, це сікатор. Бачите, ми ріжемо на початку близько від гайки. Близько від гайки ріжемо. Ось тут виходить, коли ми таке робимо, це вже далеко від гайки. Якби тут ближче була гайка, на болт, було б інакше. Так що, що я зробив, ви знаєте. Тут законтругаїв, відповідно, люфт добрий і ріже добре. Ось бачите, якщо він сюди заходить, ось, ну, камера о, заходить, бачите, воно вже не сповзає, а воно його знову, вибачайте, знову. Бачите, тоді воно гарно ріже, щоб воно тут такий пас потрібно був, щоб фіксувався пагін. Ось, фіксувався пагін. Все, друзі, робіть гарно, все у вас вийде, нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом. Кому, звісно, відео сподобалось або стане в пригоді, ставимо обов'язково. Так що все, до побачення, будьте мені здорові.